На Вінниччині судитимуть проросійського пропагандиста. Літинські медики віддали одноденний заробіток на потреби З С У. Благодійний проєкт «Доброго вечора, ми з України». Новорічна ялинка. Бути чи ні? Що думають про це вінничани? Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. За матеріалами слідства С Б У на Вінниччині судитимуть проросійського пропагандиста. Слідчі Служби безпеки України завершили досудове розслідування стосовно проросійсько налаштованого мешканця Хмільницького району Вінницької області, який поширював у мережі інтернет кремлівську пропаганду. Він називав російсько-українську війну спецоперацією, а дії російських окупантів під час її проведення – подвигом. Чоловік стверджував, що російські військові виконують, виконують функції захисту мирного населення Донбасу від українських військових. Що ж тепер загрожує чоловіку за такі висловлювання, запитаємо у речника С Б У Вінницької області Денис Закаблук. У нас на зв'язку. Мої вітання вам.
Добрий день.
Розкажіть для початку, як зловмисник реалізовував свою антиукраїнську діяльність?
Він для цих дій, які ви назвали, використовував свою персональну сторінку у соціальній мережі, забороненій в Україні, поширював в цій мережі дописи і створював, про які ви сказали, які дискредитують українське військо та навпаки звеличують і героїзують російських загарбників.
Як вдалося виявити його злочинну діяльність?
В поле зору спецслужби цей громадянин втрапив в ході відпрацювання оточення одного з об'єктів критичної інфраструктури, і потім вже цепочка за цепочкою йшло від одного факту до іншого, і так вийшло вже на те, що зараз маємо на вже підозру і скерований до суду обвинувальний акт.
Яке покарання загрожує чоловіку, якщо можемо говорити про це?
Підозру вручено за частиною другої статті чотириста тридцять шостої значком два, і санкції цієї статті передбачають до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Дякую вам, що долучились до нашого ефіру. Сподіваємось, що рано чи пізно всі будуть належно покарані, хто має таку неукраїнську позицію.
Робимо для цього все можливе. Дякую вам.
Так, так, дякую і вам. Денис Закаблук, речник С Б У Вінницької області, був з нами на прямому зв'язку. А ми ж продовжуємо ефір.
Гарячу лінію з питань сексуального репродуктивного здоров'я запустив фонд ООН у галузі народонаселення. За номером тридцять три нуль три можуть телефонувати ті, хто потребує інформації щодо жіночого здоров'я, але не знає, до якого саме фахівця звернутись, потребує профільних лікарів чи мобільних бригад для В П О. Також туди можуть звертатись лікарі різних спеціалізацій, щоб проконсультуватись з іншими спеціалістами. Лінія працює щодня з дев'ятої ранку до шостої вечора. Дзвінки безкоштовні. На Вінниччині медики свій одноденний заробіток віддали на купівлю тепловізора і генератора для З С У. Працівники Літинської централізованої районної лікарні віддали свій одноденний заробіток на придбання тепловізора та генератора. Вдалося зібрати вісімдесят тисяч гривень. Ініціатором акції став Сергій Кобель, головний лікар комунального некомерційного підприємства Літинська центральна районна лікарня Літинської селищної ради. Його ідею підтримали усі працівники. Додамо, що це вже не перша така активна допомога від медичного колективу. Минулого разу зібрали кошти для придбання генератора. Попит на електромобілі в Україні продовжує зростати, незважаючи на енергетичну кризу, яка виникла через обстріли критичної інфраструктури. За жовтень український автопарк поповнили тисяча шістсот чотирнадцять електрокарів, що на сімдесят три відсотки більше, ніж за цей же місяць у дві тисячі двадцять першому році. Основна маса зареєстрованих машин – це легкові авто, переважно вживані. В громадах Вінниччини працюватиме мобільний сервісний центр Ем Ве Ес. Про це повідомляє регіональний сервісний центр Головного сервісного центру Ем Ве Ес у Вінницькій області. Мешканці Крижополя, Бару, Жмеринки зможуть на місцях отримати послуги. У нас на зв'язку Володимир Мотичко і маємо змогу розпитати, які послуги та коли можна їх отримати. Мої вітання вам.
Вітаю вас.
Розкажіть про ці послуги мобільного сервісного центру.
Дійсно, мобільний сервісний центр наш запрацював. Найбільш такі затребувані послуги – це реєстрація транспортних засобів, перереєстрація транспортних засобів, обмін посвідчення водія, заміна посвідчення водія, а також видача міжнародного посвідчення водія. До речі, хотів би нагадати всім телеглядачам, якщо ви маєте бажання здійснити обмін посвідчення водія, то наразі під час військового стану медична довідка не надається.
Коли в яких громадах працюватиме сервіс і як він діятиме? Розкажіть про цей алгоритм.
Е, у нас є на сайті в розділі «Мобільний сервісний центр» є відповідний розділ, де ми вказуємо на протязі місяця, куди ми маємо здійснювати виїзд. Тому е, люди на майбутнє можуть дивитися, в кінці місяця це оновлюється, і там прописується на майбутній місяць, де будуть здійснюватися і надаватись послуги. До речі, сьогодні наш мобільний комплекс працює в місті Бар. Е, наскільки я знаю, володію інформацією, що в достатній кількості відвідує сьогодні в місті Бар людей. Дуже багато мають намір змінити обмін, здійснити обмін посвідчення водія, а також замінити посвідчення водія. Що стосується наступних виїздів, сімнадцятого листопада це буде місто Крижопіль, а також двадцять четвертого листопада це буде місто Жмеринка. Тому пропонуємо людям, які проживають в тих районах, якщо їм ближче туди буде до цих населених пунктів звернутися, будь ласка, звертайтеся, ми надаємо послуги швидко, якісно і доступно. До речі, ми повністю автономні. У разі, навіть якщо відключення світла, ми можемо надавати послуги автономно.
А як щодо повітряних тривог, чи буде робота відбуватися під час їх оголошення?
Е, якщо повітряна тривога, всі послуги призупиняються тимчасово на період повітряної тривоги, а потім продовжуємо надавати. Але все ж таки я закликав би людей, всіх відвідувачів, щоб не нехтували у разі, якщо ви почули, що триває повітряна тривога, будь ласка, знайдіть безпечне місце для того, щоб перечекати. А потім ви отримуєте послугу, ми не уїдемо, поки не надамо всі послуги. Тому, будь ласка, запам'ятайте це і звертайтеся.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Якщо, якщо можна, ще буквально одну ремарочку.
Так. Будь ласка.
Воно, воно цікаво для людей, ті, які отримали водійське посвідчення вперше, і в період наразі військового стану воно закінчилось. То щоб люди не переживали, воно буде дійсне навіть по закінченню військового стану ще протягом цілого року. Тому, будь ласка, не переживайте, якщо у вас, ви бачите, що у вас термін закінчився, все нормально, ці, це посвідчення водія, воно дійсне.
Так, не створюйте черги і ажіотажу, ніхто не буде покараний за те, що навіть там трішки протермінували і вчасно не змінили своє посвідчення.
Так, так, повторюсь ще раз, протягом року після закінчення військового стану воно буде ще дійсне.
Тому встигнете замінити, нічого страшного.
Дякую.
Головне, збережіть життя та здоров'я.
Так, так. Головне – це людське життя і, як ви зазначали, не нехтувати під час повітряної тривоги ні своєю безпекою, ні безпекою тих людей, які надають вам послуги. Дякую, що долучились до нашого ефіру.
Дякую вам.
Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру ем ве ес Вінниччини, був з нами на прямому зв'язку, а ми ж продовжуємо інформувати вас далі. В центрі реабілітації «Гармонія» влаштували майстер-клас із виготовлення туристичної спиртової горілки власноруч. Андрій Щербацький провів детальний майстер-клас і поділився корисними знаннями, як за допомогою простих побутових речей виготовити горілку, що допоможе зігріватися та приготувати чай за відсутності світла чи газу. У нас на зв'язку інструктор з трудової адаптації центру «Гармонія». Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Поділіться з нашими телеглядачами, які ж побутові речі можна використовувати, аби зробити горілку.
Е, Справа в тому, що е, в даному випадку горілку можна зробити елементарних речей, це як пивна банка. Можливо, від якогось солодкого напою, там коли або пепсі, так. Е, Потрібно всього-навсього взяти дві части-, дві бутилки і обрізати дно. Е, Одну частину ми завужуємо, другу частину ми вдіваємо просто зверху. Коли ми з'єднаємо їх дві разом, ми мо-, зверху потрібно буде про-, е, зробити таку маніпуляцію, пробити отвори таким чином, як, в, е, як схожа звичайна комфорка на плиті. І тоді ми заливаємо всередину в отвір, е, горюче, це може бути або спирт, е, в моєму випадку це звичайний антисептик, який остався після, е, періоду, коли був коронавірус, і я думав, десь його потрібно реалізувати, і він якраз пригодився. Е, звичайний антисептик заливається всередину і вставляється всередину, е, болт, для того, щоб гази, які при нагріванні, не виходили через центральний отвір, а гази будуть виходити через маленькі отвори вокруг банки. І тоді підпалюється комфорка і вона горить. Якщо ви можете звернути увагу, ось в мене є звичайна банка, вона вже заправлена спиртом. Якщо я зараз її підпалю, ось вона спалахне. Може трохи погано бути видно, але, е, вогонь вже є, він горить, і банка нагрівається, вогонь збільшується, збільшується і збільшується. Це один із елементів.
Так, такий,
Мгм.
так, так, такий справжній майстер-клас малесенький ви показали. А скажіть, чи багато бажаючих нині людей, які цікавляться ось цими такими простими, на перший погляд, але дуже необхідними речами в наш час? І в яких форматах відбуваються ці майстер-класи?
Е, мгм.
Формат – це все онлайн. У зв'язку з війною. Ось ми вже перейшли, маємо велику практику працювати онлайн, тому що був коронавірус, ми працювали онлайн, зараз війна, і приходиться адаптуватися. Людям це цікаво, це досить така не нова тема особисто для мене, тому що я цим цікавлюся такими лайфхаками, штучками вже на протязі декілька років, тому що я люблю рибалити, і воно мені в подорожах, в подорожах досить було корисно. Ось, і мої навички зараз такий нескладний, складний час для нашої держави, воно пригождається. І я ділюся просто з нашими друзями, знайомими, клієнтами центру, що є такі речі, що цим можна користуватися, використовувати його в побуті, ну не тільки в побуті, десь в дорозі можна використати, да, так, якщо десь можна вийти погуляти на вулицю і приготувати собі десь біля водойми якоїсь кави чи чаю розігріти. Ось, і отак.
А якими ще хитрощами навчаєте в рамках хімічної лабораторії? Можливо, розкажете ще про якийсь один із заняттів, які проводите і відгукнулись.
Досить таких цікавих тем у нас було, тем було багато, але досить таких особливих, на які я акцентував декілька разів увагу, це вогонь, тому що вогонь – це як і друг, так і ворог може бути. Ось, чим харчується вогонь, люди за це забувають, що відкрити, відкрите полум'я в закритому приміщенні може зробити дуже великої біди, воно виділяється дуже багато вуглекислого газу, і людина може просто вчадіти. І багато хто на це не зважає, думає, а, тепленько, добре, значить все-таки це безпечно. Не завжди це безпечно, коли немає потоку свіжого повітря. От, одна із таких тем була. Також тема була е, ліхтарик. Ми робили своїми руками з звичайної батарейки та обичних світодіодів, який може горіти на протязі півроку без е, підзарядки взагалі. Ось це не як є елемент освітлення, але це як аварійне світло, воно дуже корисне, його можна розмістити як в туалеті, в ванній кімнаті, або в тій приміщенні, де ти перебуваєш не постійно, а просто тобі треба пройти в певному місці. Ось, можна використати його.
А скажіть, будь ласка, ці майстер-класи, вони в першу чергу доступні лише ем, людям, які приходять в центр реабілітації «Гармонія», чи зрештою можна долучатися додатково до них?
В першу чергу я проводжу для клієнтів центру, це так як навчання, у нас проходять такі уроки.
Ось, але якщо комусь цікаво, є якісь певні питання, можуть спокійно долучитися, звернутися до мене особисто навіть, е, поспілкуватися на цю тему. Я можу поділитися своїми розробками. Ось, е, і, в принципі, напрацювань дуже багато є проєктів. Е, ще коли війни навіть не було, я ще роки два назад вже експериментував з восковими свічами в банках. Зараз це досить популярна тема, багато хто передає хлопцям на передову такі свічки, вони досить корисні. Ми зараз практикуємо їх також, але трохи модернізуємо, робимо станки для того, щоб крутити картон, нарізати картон, щоб це пришвидшити цю роботу. І це корисні навички, це потрібно робити е, і знати, що воно є, і як його робити, як ним користуватися правильно.
Дякую вам за розмову і за те, що знайшли час долучитись до ефіру і поспілкуватися з нами. На все добре.
Дякую вам.
Андрій Щербацький, інструктор з трудової адаптації Центру «Гармонія», був з нами на зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі. На Вінниччині відкрили вуличну виставку про схожість комунізму та рашизму. Авторами та творцями виставки є Архів національної пам'яті спільно з Музеєм Революції Гідності «Комунізм дорівнює рашизм», яка проводить паралелі між злочинами ес ер ес ер і сучасної Російської Федерації. За допомогою історій окремо взятих людей автори виставки демонструють, що російські окупаційні та репресивні методи незмінні ще з минулого століття. Загалом виставка розповідає тринадцять історій українців, які постраждали від російського імперіалізму протягом двадцятого та двадцять першого століть, повідомили у музеї Вінниці. Виставка діятиме до двадцять четвертого листопада. Доброго вечора. Ми з України. Триває благодійний проєкт, мета якого за допомогою пісні та творчості зібрати кошти для придбання необхідних речей для наших захисників. У Вінниці захід відбудеться вдруге, ще три концерти відбулись у Польщі. Детальніше про проєкт, його учасників та як доєднатись, запитаємо у Ольги Маліновської, речниці Вінницького козацького полку імені Івана Богуна. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть про проєкт.
Е, я <clears throat> е, хочеться запросити вінничан на черговий концерт, який відбудеться в рамках проекту «Доброго вечора, ми з України». Е, цей проект був започаткований е, ще весною, ми почали до нього готуватися, і вже чотири концерти ми провели, три з них в Польщі, один на Вінниччині.
Зараз це буде п'ятий концерт, і він буде так само ж присвячений на, ми збираємо кошти на підтримку Зе Се У. За попередні концерти та інші заходи, які проводились в рамках цього проекту, ми вже купили дві автівки. Одна броньована автівка, вона пішла одному з батальйонів з Черкаської області, зараз вони служать на передовій, і одна нашій сто двадцятій бригаді, які теж наразі знаходяться неподалік на Донецькому напрямку. Цей раз ми теж збираємось запросити гурт, який приїде до нас з Мукачева. Це прекрасний драйвовий, музичний, в етнічному стилі, гуцульський наспів в сучасній обробці. Це гурт музичний називається «Анця». Ми його побачимо у Вінниці вперше, але вони вже достатньо відомі на Західній Україні. Вони навіть прийняли участь у відборі на Євробаченні, тобто в них є дуже класна програма, яку вони можуть провести до Вінниці. І ми будемо запрошувати вінничан на концерт, придбати квитки для того, щоб підтримати наш, нашу армію. Значить, квитки будуть коштувати від двохсот до трьохсот гривень. Абсолютно всі кошти підуть на покупку важливих речей. Зараз ми вирішуємо, що саме разом з військовими буде необхідно для них, тому що, слава Богу, наша армія ну, гарно забезпечена і е, дуже швидко працюють і волонтери, і влада, і міністерства, які е, відповідають за забезпечення армії. Тому е, ми будемо знати точно, але це буде щось із енергетичних потреб. Це типу, е, або це буде, будуть генератори, або спеціальні зарядні пристрої до деяких військових е, приборів, які потрібні. Ну, або ж третій варіант – це буде знову автівка. Це попередньо ми зараз радимося з військовими, що саме їм потрібно буде. Значить, концерт відбудеться в, в залі, в кіноконцертній залі філармонії обласної Вінницької. Там неподалік є бомбосховище, тобто раптом буде повітряна тривога, то ми зможемо концерт призупинити і спуститися всі до бомбосховища. І концерт на сімнадцяту годину, але перед концертом будуть відбуватися всякі активності, будуть працювати локації, буде працювати волонтерська кухня, продавати різні смаколики, будуть майстри народної творчості, які підтримують проект, вони готуються до, до нього і вже виготовляють цікаві речі. А під під час самого концерту відбудеться аукціон деяких унікальних речей, які б хотілося мати вдома. Ну, і всі кошти, виручені з цього аукціону, як із ярмарок, і з локацій різних, як і з концерту, всі підуть на підтримку З С У. Буде цікаво, буде теплий, прекрасний вечір, хоч це і, і глибока осінь вже, але ми дуже чекаємо цього заходу, щоб наші вінничани змогли побути в такій теплій, мирній, прекрасній атмосфері і з користю провести час, і разом допомогти З С У.
Ще підсумуйте, якого числа планується концерт та де саме придбати квитки, куди звертатися?
Концерт відбудеться в залі філармонії, там вже й можна придбати квитки. Також на сайті Карабас будуть ці квитки продаватися, ну і можна звернутися до організаторів, тобто до представників Вінницького козацького полку, а також громадської організації «Вінсолар». Ми, це дві організації, які об'єдналися заради, заради спільної мети, заради кращого результату і щоб якнайшвидше допомогти нужними речами для З С У.
Дякую вам, що доєднались до нашого ефіру і запрошуємо, в свою чергу, вінничан та гостей міста, аби не лише розслабитись і послухати українські пісні, і, звичайно, допомогти своїми діями і пришвидшити перемогу. Дякую вам, пані Ольго, на все добре.
Раді, раді будемо бачити всіх, приходьте, чекаємо.
В нас на зв'язку була Ольга Маліновська, речниця Вінницького козацького полку імені Івана Богуна, а ми ж продовжуємо ефір далі. У Києві планують встановити новорічну ялинку попри повномасштабну війну. Де саме вона стоятиме, поки невідомо, однак роботи по підготовці до її встановлення вже розпочато. Ескіз також вже готовий. Про це розповів організатор новорічного свята на Софіївській площі президент Fort Ukrainian Ігор Добруцький. За його словами, вже розроблено декілька ескізів ялинки, один з них можна побачити на ілюстраціях. Новорічне дерево хочуть прикрасити в кольори національного прапора квітами та свічками, а на маківці замість зірки – тризуб. Однак соцмережі вибухнули здебільшого негативними відгуками. Чимало користувачів пишуть, що краще кошти витратити на підтримку З С У. Ми запитали у вінничан їхню думку, чи варто цьогоріч встановлювати ялинку і в столиці, і в нашому місті.
Я думаю, не треба, тому що вона буде багато світу використовувати, а воно зимою потрібно буде.
Символ е, Різдва. І це ж не завжди символізує гучні гулянки. Це просто символ того, що треба об'єднатися з сім'єю, м, поговорити про щось, просто побути разом.
Я думаю, так.
Тому що ми не знаємо, що буде завтра, і треба, як то кажуть, жити сьогоднішнім днем.
Я думаю, що цьогоріч це саме буде недоречно, е, проте людям все одно потрібно хоч трішечки відволікатися. В нас є багато волонтерів, е, в нас є багато родин, е, де батьки чи, чи брати, чи сини захищають нашу Україну. Тому я думаю, що, по-перше, ці кошти потрібно направити на допомогу, на підтримку саме Зе Ес У.
Можна встановити, але не робити таке велике свято.
Людям потрібно свою психіку підтримувати, а підтримувати її треба позитивом, позитивними емоціями, а їх потрібно звідкись черпати. А ці емоції черпаються з спогадів свого дитинства. А дитинство в кожного, в кожної людини різного віку пов'язано з святами. І найкраще свято для більшості з нас і з нинішніх дітей – це новорічне свято.
Зараз не до святкування. Я сама з Миколаєва, тим паче ні.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.